У Лозівській громаді в кількох старостинських округах продовжують впроваджувати ідею заощадливого утримання будівель. Для цього обирають велике приміщення, ремонтують його, облаштовують кілька окремих входів та під одним дахом розміщують кілька служб. Це не лише дозволяє не опалювати зайві площі, а й зосередити максимум послуг для населення в одному місці. Наразі за таким принципом відновлюють будівлю дитсадка в Орільці. Днями перебіг робіт проконтролював лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Відвідали дитячий садок, де вже зроблений дах, поточний ремонт, відповідні відливи, відводи. І зараз займаємось реконструкцією приміщень під адміністративно-культурний центр.
Для створення такого центру в Орільці обрали дитячий садок. Нестача дітей не дозволяла використовувати всі площі закладу, а опалювати та обслуговувати їх доводилося. Тому в такому приміщенні передбачили створення осередку послуг.
Зараз за кошти місцевого бюджету робиться каналізація, буде замінена мережа опалення, буде замінена каналізація зовнішня, внутрішня. І там буде розміщена, передбачено приміщення для розміщення пошти. Тобто це для соціальних потреб, це служба в справах дітей, це центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, звісно, що староста зі своїми спеціалістами. І інші служби, терцентр буде не обділений площею, у всіх будуть окремі виходи, у всіх буде нові санузли, нове опалення.
Подібний проєкт запланували реалізувати і у Миролюбівці. Там до повномасштабного вторгнення була лише одна дитина, яка за віком мала відвідувати садок. Її на навчання возили до Царедарівки. Щоб приміщення не пустувало, туди вирішили перенести і ФАП. Староста округу Андрій Немашкало розповів, географічно садок знаходиться майже в центрі села, тому людям буде зручніше навідуватися туди, чим добиратися до старого приміщення ФАПу, що до того ж є аварійним.
Стара будівля ФАПа наша, там сто п'ятдесят квадратних метрів площу займає, построєна вона ще до війни. Дах із шифера, але все рівно частково протікає, він вже, ну, до війни ще строїлась. Саме, саме перекриття між, ну, дахом, да, сипеться, навіть там, де, ну, вже від старості воно сипеться, потрухло, падає. Стіни вже стягнуті, ну, там, такими строїтельними стяжками, стягнуті стіни, щоб воно не розвалилося.
В приміщенні дитсадка, куди планують перенести ФАП, вже працює адміністрація старокругу, бібліотека. Така практика дозволяє покращити умови як для працівників установ, так і для відвідувачів, зазначив заступник міського голови Валерій Крикун.
Це задача поставлена міським головою про те, щоб оптимізувати мережу, зробити якісні ремонти і люди отримували послугу в якісно відремонтованих будівлях. На сьогодні проводиться робота і в Краснопавлівці, до цього була по Орільці проведена робота. Вчора ми відвідали Миролюбовський старостинський округ. Плануємо там на базі Де зараз знаходить, був дитячий садок, зараз знаходиться Старостинський округ, там бібліотека знаходиться. І плануємо там в, зробити ремонт і перенести туди фельдшерсько-акушерський пункт. Для того, щоб з новими меблями, з новим обладнанням люди могли отримувати медичну допомогу безпосередньо в Миролюбовському старостинському окрузі.
Ярослава Добіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.